Мені б дуже хотілося отримати відповідь на таке запитання. що кожен з нас може зробити за допомогою кабали для того, аби змінити ситуацію в світі? я маю на увазі такі проблеми, як глобальне потепління багаточисельні війни, голод, цунамі. багато людей відчувають, що зайшли у глухий кут. Це бажання Бога чи це покарання? Які відповіді дає Кабала, як вона може допомогти? Що може зробити людина? Прекрасне запитання. Немає фізичних, політичних, наукових або соціальних дій, котрі могли б змінити ситуацію. Якщо на початку не зміниться сама людина, нещодавно квантові фізики розкрили, що результати експериментів визначаються людиною, котра їх проводить але, вони ще не знають, як це відбувається, і ступінь цього впливу. Кабала це давня наука, котра вивчає якраз те, як свідомість людини впливає на реальність. Кабалісти осягли первичні сили шляхом експериментального методу дослідження, котрий вивчає свідомість людини. У своїх книгах кабалісти розповідають нам загальний закон, котрий вони називають задум творіння, що полягає в тому, аби створити творіння і повністю його наповнити. Іншими словами, ми, як і все, що існує, розвиваємося із з метою досягти ідеального стану, такого, як і того сили, що нас створила. Ви можете називати це бажанням Бога, попереднім планом, що визначає мету життя у всіх деталях і всі сили, котрі приводять цей план у дію. Це намір, бажання, це добро, що творить добро. Воно ніколи не змінюється. Змінюємося ми. Всі нещастя і війни, котрі ми зараз переживаємо, це міра відмінності наших власних властивостей від властивостей сили, котра стоїть за законом, що управляє природою сили, що називається світло. саме внутрішній світ людини визначає ставлення до нас природи. Як же це можливо. Неживий рослини і тваринний світ природи це частини нас самих. Єдина відмінність між ними це величина їх бажання до перевтілення, і вона прямо протилежна об'єму кожного рівня природи. Тому кількість неживої природи в всесвіті не зрівняно більше всіх простіших органічних форм. Одна роза включає в себе бажання всіх каменів у всесвіті. Одна муха включає в себе бажання всіх рослин на землі, і одна людина включає в себе. Бажання всієї іншої системи, тож людина впливає на реальність відповідно до того, наскільки її властивості подібні або протилежні світлу. Що може зробити людина? змінити свої внутрішні властивості. Кабала розповідає нам про те, які властивості потрібно змінити, і як це зробити. Додаткова інформація перевір на цьому сайті.